Молодий, грайливий, але врівноважений пес, метис карстської вівчарки, потрапив до центру поводження нещодавно.
Його нам віддав мужчина, якого м, призвали в армію, він пішов служити, і собаку нема з ким оставляти.
Карстську вівчарку ще називають істрійською, краською. Цій породі притаманні гордість і незалежність в поєднанні із добродушною поведінкою. Представники породи наділені врівноваженим темпераментом. Вони обмірковують свої рішення. У центрі кажуть, що Яші притаманні всі ці характеристики. Просто так гавкати він не буде.
Він не цепний, не вольєрний, він жив на участку без, е, е, ну, не припинали його ні на цепок, ні на вольєр, він свободно переміщався по участку. Е, З дітками він дуже хорошо, бо там у мужчини були діти, м, ну, маленькі, скажімо так, він з, з дітками дуже хорошо общається, він грайливий. Е, Як е, з другими собаками, з котами не можу сказати. Е, Він сидить в одному вольєрі, тому що собака велика, я не ризикую його садити з другими собаками, щоб не було бійок.
Слід дотримуватися правил догляду за цим псом. Це може бути як грумінг, так і домашнє чищення густої шерсті собаки.
Його треба вичосувати, бо дуже він шерстяний. Е, От, такий. Може проживати і літом, і зимою на частному подвір'ї, тобто йому не треба утеплений вольєр якийсь там, як для гладко, ну, більш гладкошерстних собак. Він такий дуже пухнастий.
В центрі поводження виключно схвальні відгуки про цього красеня. Він лагідний, добрий та слухняний, говорять усі, хто нині опікується собакою. Місце знайомства незмінне. Адреса центру на ваших екранах.